Цей будинок був зведений в п'ятдесятих роках. Восени минулого року зазнав ушкоджень від вибухової хвилі, спричиненої прильотом неподалік. Дерев'яний дах не витримав весняних опадів і почав протікати. Мешканці верхніх поверхів поскаржилися до міської влади. Комісія обстежила будинок. В результаті ухвалили рішення про терміновий капремонт покрівлі. Роботи тут стартували на початку квітня.
Ми зараз демонтуємо часть крыши, вже десь двісті квадратних метрів, е, робимо нову кришу, ставимо. Зараз закатуємо досками U S B, О С Б і это нову будемо доделывать.
Виконується повна заміна, е, ремонт дерев'яної частини і вкладання м'якої покрівлі, е, два шари рубероїду і е, шар О С Б плит. Вже виконано е, на одному під'їзді, роботи завершено. Це загальна площа робіт склала триста сімдесят квадратних метрів. Для виконання було використано близько семисот квадратних метрів покрівельних матеріалів.
Демонтоване старе покриття прибирають та вивозять. Роботи за цією адресою намагатимуться завершити якомога швидше. Попередньо в планах до літа, але все залежатиме від погодних умов. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.